Відмінювання за числами. Є відмінювання за числами, є два види чисел, це однина, множина. Ну, латиною це буде singulare, plurale. Ну, німецькою також, також singulare, plurale. Тобто є однина і є множина. І ми зараз побачимо, як це впливає на відмивання відмінків і названих відмінків в цьому прикладі. І відмивання за числами. Ми про це вже говорили, і я ще раз проговорю, навіщо нам це. Є однина, є множина. І в, в, в мові це дуже важливо знати, тому що в це два різних види слів. Вони мають різні закінчення, їх потрібно по-різному використовувати. Якщо ви не знаєте множину і однину, то неможливо вірно використовувати. І перше, по чому використовують, це по а, названому відмінку. Ми з вами навчали це, навчали це, і по названому відмінку це працює так. А, будинок – будинки, вікно – вікна, дорога – дороги. Тобто ми е, додаємо закінчення е, і в цьому випадку, але ми, ми можливо, ну, це є декілька варіантів, ну, такий поширений варіант ми додаємо і у будинки. Ну, можливо, як, як в прикладі з вікнами, ми змінюємо О на А. І є інші варіанти, але самий поширений, якщо я казав, ми зміняємо на І. І це працює тільки в названому відмінку. Ми з вами це говорили про, про це, як створюється множина, як створюється е, множина. І вона, ми говорили тільки про е, множину, про названий відмінок. А якщо ми будемо інші відмінки е, навчати, там будуть інші варіанти. І сьогодні нам тільки потрібно поняти, що таке, як, як робиться множина. Миколай, як буде множина і однина латинською?
Латинською? Е, Е, щось, мабуть, зв'язано з singular і plural.
Так, singulare і plurale.
Сингу- Singular, singularis і плю, плю, а singulare, plurale,
Singulare, plurale. А німецькою як буде?
plurale. А, не запам'ятав.
Singulare, plurale. Plurale. А англійською?
А, так, так само.
Так, англійською.
Singular, е, singular і plural.
Добре. Е, я прошу три приклади singulare і е, зробити singulare plurale. Е, із однини зробити множину.
Е, чашка, чашки. Е, листок, листки. Е, підлога, підлоги.
Що третє? Третє не почув.
Підлога, підлоги.
А, підлога. Підлоги, підлога, підлоги. Добре. Лиза, як буде російською singulare і plurale?
Единственное и множественное число.
Добре. Три приклади.
Сирота — сироты. Актриса — актрисы. Гриб — гриб, грибы.
Сироти, да? Наприклад, сирота, сироти, сироти. Добре. Е, і Екатерина, будь ласка, три приклади. Три приклади.
Е, Хлопець, хлопцы,
Угу.
е, чаша, чаші
Угу.
і ніч, н- но, но, ночі, по-моему, так же будет, да, нет?
Ночі. Да, я, да, я пам'ятаю, що в українській і російською, а українською і читається.
Ночи.
І, і таке дуже часто використовуючийся звук. Ночі, а, жінки, а, столи і інші. І інші, інші, інша, інші, інші. І, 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 і. Ані більш улиб, посмішка українців, більш посмішка, чому? Тому що закінчується на «и», вони говорять. Столи, і нам, і це як посмішка. Це жарт, це не, не так, але така моя ідея. І ми переходимо, да, і прошу за запитання по множині і однині. І однині. Да, Миколай.
Е, Роман Григорович, в мене, мабуть, не запитання, а виправлення по вимові. Тому що я просто почув тільки що Екатерина сказала хлопець. Е, Це, це російська вимова.
Хлопець.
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 Хлопець. Хлопець, хлопці.
Мгм.
Ірина, будь ласка, ще раз.
Хлопці.
Хлопці. Хлопець, хлопець.
Хлопці, е, хлопі, хлопець,
А, а, хло, е, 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 хлопець.
Хлопець.
Хлоп.
хлопець,
А, тільки, тільки біс, м, скоріше. Хлопець.
хлопець.
О.
Мгм.
А у меня вопрос маленький.
І так, так, Ліза, будь ласка.
А вопрос такой, а вот что делать со словами, которые только, допустим, в одном, э, числе: пальто? То есть оно н будет меняться на множественное число в украинском языке?
Пальто так.
Просто одно пальто и всё. И сто
Ні, ні, пальто, пальто, і декілька е, польт. Українське е, пальто.
Пальто. Пальто.
Ні. Польта?
Одне паль... Одне пальто, декілька пальта.
Пальте.
Пальт. Ну, па... декілька пальт, да.
Пальт.
Одне пальто, багато пальта.
Декілька пальт. Пальт. Не змінює. Але є, звичайно, в українській мові слова, які не, не змінюються.
А, але це, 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 якщо я не по- Мгм.
Там
Роман Григорович, але тут потрібно ще вказати, що якщо я не помиляюся, то це норма, яку хочуть прийняти. Поки що вони не змінюються, якщо я правильно пам'ятаю. Тобто це, це щось, якесь нововведення вони хотіли додати, щоб ці слова також змінювались.
не змінюються.
Що одне пальто, пальто.
Після, ні, після дві тисячі двадцять четвертого року пальта на, назавжди пальта.
Угу. Добре, дякую.
Так, е, Ліза, і ну, це не означає, що в українській мові нема слів, які тільки в однині, але в множині використовують, це, це вони також є. І знання цих слів таке ж важливо, тому що їх використовування показує, що людина знає мову гарно. І сказати, сказати польт, це, це, це вірно. Це таке ж пальтів.
Пальт.
Пальт, пальт. Ні, пальти також. Одна. В одни, в однині названо у відмінку. Однина названо у відмінку як буде? Одне пальто, а декілька
Пальто. Е, пальт.
пальт.
Пальтів, пальт. Пальт, я думаю, пальт.
Да, декілька пальт. А російською не, ну, так, так неможливо. Пальто, пальто.
Дякую.
Це таке а, зауваження мови. Я так бачу. Мова, ну, вивчення мови – це ідея зауваження. Зауваження цієї мови нам, нам, на наш погляд, це божевільно, якщо так говорите, говорите. Але якщо ви зауважите мову, ви будете розмовляти так, як вона говорить. Не будете звертатися до своїх там якихось там почтень, а як кажуть, як казали, так і буде. Сказав Роман Григорович, побачите на помилки і будуть так бачити. І ми переходимо до, ми переходимо до і четвер, четвертої частини.